Найгірша ситуація у найкращій для себе позиції. Саме так в історичній перспективі можна розглянути теперішній стан справ в Україні. І не останню роль тут відіграє той, хто перебуває у Білому домі – президент Сполучених Штатів. Саме Джо Байден мало не щодня перед повномасштабним вторгненням влаштовував прес-конференції, попереджав, закликав евакуюватися і бути готовими. І після початку Великої війни перший серед лідерів світу запевнив – Америка з українцями до кінця. Сказав і зробив. Джавеліни, Стінгери, Бредлі, Хаймарси, Петріоти. На цьому перелік допомоги від США не вичерпується і однозначно ще буде доповнюватись. А як склалася б ситуація, якби не постать самого Джо Байдена? Зрозуміло, що президент – це обранець народу і репрезентує погляди більшості. Та Сполучені Штати вже трохи більш як за рік постануть перед важливим вибором. І таким чином вирішуватимуть долю не лише свою. Кому можуть віддати свої уподобання американці і що це означатиме для України? Зараз поясню. Почнемо з чинного президента Джо Байдена. Попри поважний вік, вісімдесят років, він намагатиметься бути переобраним на другий термін. Аналітики твердять, що Байден почав передвиборну кампанію саме з візиту до України напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Щоправда, в офіційному передвиборному ролику головного кандидата від Демократичної партії жодної згадки чи кадру про Україну немає. Хоча починається відео зі слова «свобода».
For your entire life while cutting taxes for the very wealthy. There's nothing more. Freedom, personal freedom, is fundamental to who we are as Americans.
Поки автор знаменитого фото з ногами на столі спікера Палати представників Ненсі Пелосі під час штурму Капітолію отримує вирок про ув'язнення на чотири з половиною роки, винуватець заколоту, екс-президент США Дональд Трамп, знову кандидат на виборах. Він робить скандальні заяви, називає Путіна дуже розумною людиною, обіцяє закінчити війну в Україні за добу. І попереджає, що визнає результати виборів лише якщо сам вважатиме їх чесними. Під час виступів на телебаченні Трамп ухиляється від прямих відповідей на запитання про підтримку України у разі його перемоги. Та вже починає бідкатися. Америка нібито так надопомагалася, що й сама не має потрібних боєприпасів та оснащення. І кидає претензії у бік Євросоюзу, що той має виділяти допомоги Україні більше, ніж США. Ще й різницю повернути заднім числом. Нічого нового і все за трампівською класикою.
Серед найпомітніших конкурентів Трампа з республіканців називають губернатора Флориди Рона Десантіса. Той уже навіть встиг відзначитися заявами про Україну. Назвав російське вторгнення територіальною суперечкою і розкритикував Байдена за допомогу. Це, мовляв, може спровокувати Росію. Тому, на думку Десантіса, жодної наступальної зброї Зе Ес У від Америки отримувати не мають. Ніяких тобі ракет великої дальності, ніяких еф шістнадцять. Свою позицію в промові на Fox News Десантіс сформулював так.
Ми не можемо віддавати перевагу втручанню в ескалацію війни за кордоном захисту нашої власної батьківщини. Тим більше, що десятки тисяч американців щорічно вмирають від наркотиків, які контрабандою ввозяться через наш відкритий кордон. А наші арсенали зброї, що мають вирішальне значення для нашої власної безпеки, швидко виснажуються.
І вже потім Десантіс виправдовувався, мовляв, підтримує територіальну цілісність України, Путіна вважає воєнним злочинцем, а Росію – бензоколонкою з купою ядерної зброї. Та вже через спроби пограти на електоральному полі Трампа цей політик викликає занепокоєння. А от переманити виборців у Десантіса може інший республіканець. Найвідоміший темношкірий політик партії – сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт. Щоправда, своєї позиції щодо України він публічно поки що не озвучував, хоча вважає Росію та енергетичну залежність від неї однозначною загрозою. Південна Кароліна представила ще одну кандидатку на праймеріз – колишню губернаторку штату і екс-посла США в ООН Нікі Гейлі. Поки вона також небагато говорила про Україну. Проте на зустрічі з виборцями в Айові все ж заявила, що російська агресія – це не територіальна суперечка. Республіканка не має наміру закликати до нейтралітету Сполучених Штатів у цьому питанні. До того ж, кандидатка на пост президента переконана – перемога Україні на користь національній безпеці Америки. Ще один висуванець від республіканців – колишній віцепрезидент Майк Пенс. Він уже встиг відзначитися критикою противників допомоги Україні, а також готовністю підтримувати нас до перемоги. А ще заявою про те, що доведеться воювати самим, тобто американцям, якщо не допоможуть стримувати Путіна зараз. Хоча, за його висловлюванням, повний карт-бланш для України він також не підтримує.
Коли Сполучені Штати підтримують Україну в їхній боротьбі з Путіним, ми дотримуємося доктрини Рейгана, і ми підтримуємо тих, хто бореться з нашими ворогами на їхній території, щоб нам не довелося воювати з ними самими. У республіканській партії немає місця апологетам Путіна. Це не війна Америки. Але якщо Путіна не зупинити та швидко не відновити суверенну націю України, він продовжить рухатися до наших союзників по НАТО, і тоді Америці доведеться надіслати свої війська.
Ще один кандидат від республіканців, висування якого було не таким очевидним, Вівек Рамасвамі. Підприємець, письменник і консервативний політичний активіст. Своїми радикальними заявами про Україну він уже привернув значну увагу. Зокрема, вважає, що потрібно змусити Київ піти на великі поступки, а ще дати Росії постійне зобов'язання не допускати Україну у НАТО. Самій же Америці варто, на думку Рамасвамі, зосередитися на протистоянні з Китаєм.
Що нам потрібно зробити, так це покласти край війні в Україні на мирних умовах, з деякими серйозними поступками Росії, включно із заморожуванням нинішніх ліній контролю в угоду про перемир'я в стилі Корейської війни.
Не бути як Трамп збирається на виборах колишній губернатор Арканзасу Аза Гатчинсон. Поки він відзначився лише закликом до Трампа відмовитись від президентських амбіцій через висунення обвинувачень. І жодної позиції щодо України поки не озвучив. Майк Помпео, колишній державний секретар, один з небагатьох справжніх професіоналів із колишньої команди Трампа. Він також може стати ймовірним кандидатом на цих виборах. У квітні політик приїздив до України і закликав припинити зосереджуватися на американських виборах, а робити своє.
Від українського керівництва ми очікуємо, що воно продовжить робити те, що робило досі, буде демонструвати готовність і надалі битися за свій суверенітет. Якщо це збережеться, то збережеться і підтримка України по всьому світу.
Ще одним імовірним кандидатом на виборах дві тисячі двадцять четвертого року може стати республіканець, колишній губернатор штату Нью-Джерсі Крис Кристі. Він поки що відхрещується від намірів змінити режим у Росії, однак наголошує, що повага до суверенітету вільних націй обов'язкова.
Наша мета полягає в тому, щоб допомогти Україні в достатній мірі, щоб вона могла перемогти російські сили та відновити свій суверенітет.
Серед імовірних кандидатів на посаду президента від Демократичної партії вибірка поки що масштабами не вражає. Окрім самого Байдена, висунутися можуть авторка книжок із самодисципліни Маріан Вільямсон та Роберт Кеннеді-молодший, відомий як екоюрист, публіцист та активний антивакцинатор. Єдине, чим на тепер відзначився останній – маніпулятивна заява про втрати в Україні та нападки на чинного президента США Джо Байдена.
Ми вбили триста тисяч українських військовослужбовців і сорок тисяч мирних жителів у геополітичних махінаціях неоконсерваторів у нашій власній змові, щоб спробувати позбутися Путіна і виснажити російську армію.
Шанси цього кандидата на перемогу експерти оцінюють як не дуже обнадійливі, оскільки сам факт існування його електорату поки що є загадкою. Для Маріан Вільямсон це вже друга спроба. Вона висувалася на праймеріс у двадцятому році. Серед наративів її попередньої кампанії створити Міністерство миру, а ще виплатити федеральні репарації афроамериканцям за століття рабства і дискримінації. Щодо України її позиція наразі невідома.
Америка не раз доводила, наскільки важлива особистість в історії. Але теперішня політика США про те, що на першому плані завжди будуть національні інтереси. Тому хай хто стане новим президентом, в американців немає причин непокоїтися. Громадяни Сполучених Штатів зробили свій геополітичний вибір задовго до початку вторгнення в Україну.